Яка доля емігранта?
Так не в Україну, цизинець пос. Дивика, блядь, у шортах пішла.
Де працюєш?
Я ніде не працюю, ми надаємо людям фушки, робота по Празі для сімейних пар, жінок, дівчат і для дуже гарних дівчат є особливі вакансії.
Давно переїхав в Чехію?
Вже десь 2 роки.
І вже клієнтуєш?
Ну, не зовсім клієнтую, але щось чуть-чуть починаю.
А скільки заробляєш?
Ну, по-різному буває, там нема конкретної суми, ну, на які можу, ну, яку можу заробляти.
Ну, в середньому, хорошо, в місяць.
50 тисяч крон.
Нормально. Скажи, скільки треба заробляти, щоб себе відчувати шикарно в Празі?
Ну, це ти ставиш запитання одному чи з сім'єю?
Тобі, тобі.
Ну, одному, я думаю, так як мені вистачає без квартири, там 20 тисяч крон нормально. Це якщо не робити якихось дорогих покупок.
Чи кидали тебе тут на документи в Чехії наші українці або щось подібне?
На документи не кидали, бо я документи в тебе робив, ну, все класно, до речі, рекомендую. А от іменно в плані з роботою, то кидали. Починало все, що була затримка з авансом, потім число зарплати з місяця на місяць перенесли, і кінечний результат, що гроші не заплатили.
Класика. Скажи, коли повернешся додому?
Ну, я думаю, як війна закінчиться, обов'язково повернусь додому.
І класично, в чому полягає щастя для тебе?
Я думаю, щастя — це тільки в здоров'ю, коли сім'я здорова, діти, родичі. Ну, ніякому разі не в грошах і не в багатстві.